У цю червневу літню днину людей, хто вибрав медицину, зі святом щиро я вітаю, наснаги, витримки бажаю, адже життєва їх дорога — це ніби в ангелів від Бога. На час ніколи не зважати, на допомогу поспішати, коли їх посмішка сіяє, усіх людей вона зціляє. У поліклініках, в палатах завжди стоять вони на чатах. Тож Матір Божа хай щоднини оберігає їх родини. Зі святом, шановні друзі, шановні працівники медицини. Нехай ангел-охоронець завжди буде з вами поруч. Нехай у вас буде менше роботи, а більше зарплати.